<laughs> Лебіга Термінатор. Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Піноцит, і сьогодні ми реакції. Нарешті повертаються реакції. Зараз я трішки налаштую камеру, тому що я якби зроблю все в екстреному плані, тому що, друзі, нарешті я відпочив від реакції, нарешті, з повними силами. І тут я побачив, що вийшло 5 днів тому, 5 днів тому Дорофєєва, feat. Лебіга, я все плакала. Боже, це ж моментальний колаб, це ж просто офігезний колаб, який якби я просто не знаю, я чекав цього колабу просто, знаю, мабуть, століття просто. Ну, всі, мабуть, знають, хто такий Лебіга, мені не треба, мабуть, коментувати, хто це. Мені здається, тільки лінивий не знав, хто про мем, про Лебіговича і так далі. Думаю, давайте подивимось, що там взагалі за фіт. Трішечки подивимося. Обов'язково, до речі, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, також не забудьте на дзвіночок натиснути, написати годний коментар, що ви думаєте про цей фіт взагалі, про цей легендарочка, цей не легендарочка, типу, ну, класно або не класно, можете написати свою думку. Також не забудьте, що оригінал, якщо що, в описі, і без моїх тупих коментарів, і всього цього ви можете послухати в описі без проблем. Так що, якщо що, в описі оригінал, до мене претензій немає, коментарів таких не бачу, якщо і навіть є, то bye-bye, то все. І також не забудьте, якщо у мене іще є Donatello, я зараз збираю собі на хороший комп'ютер, щоб якби стрімити для вас набагато якісніше, щоб я міг проводити більш частіше відео, щоб вони були, ну, щоб я міг записувати більше матеріалу, щоб я міг монтувати більше матеріалу, швидше монтувати, ну і, звичайно ж, комфортніше. Тому, якщо що, Donatello, якщо у вас є можливість мені задонатити, Donatello в описі. Можете мені там 1 гривню задонатити і написати, хто я взагалі такий, по вашій думці. Ну що ж, а ми починаємо.
У нас немає плана Б. Ми живемо лише момент. Куди цей день нас приведе? Чи піднесе, чи ми впадем? А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, воду
Ну, чисто якісь, не знаю, 80-90, чисто такі, знаєте, таке відчуття ніби від цього кліпу.
навіщо люди саджають
<laughs> Лебіга Термінатор.
в своїх садах квіти зла?
О. Hasta la vista, baby. <laughs>
А.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі.
Да, оце є, до речі, правда. Я згоден з Лебігою, 100% просто. Я побачив багато коментарів, я бачив у себе під одним із відосів, просто там просто люди висралися як хотіли. Просто казали, що їм заманеться взагалі. Є таке, є таке. Особливо школярі. От школярі люблять писати всілякі тупорилі коментарі, що типу, вот ти там такий, вот ти та, вот ти такий, ось ось. Особливо росіян теж треба забирати коментарі, щоб вони не коментували і навіть поскаржитися не могли.
За це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Не прикольно.
Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє big love. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє big love. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
Муху спіймав чисто. Так, ну що ж, ми послухали, як то кажуть, ми послухали, ми подивилися, що ж, це, я думаю, непогано вийшло. Звісно, Лебіга тут не так багато чого сказав, не так багато чого, якби, зачитав там і так далі. Ну, в будь-якому разі, я гадаю, що вийшло непогано, непогано. Я очікував взагалі, що може бути щось гірше. Типу, ну, буває таке. Ну що ж, якщо вам сподобалося, якщо вам не сподобалося, можете написати це в коментарях. Вибачаюсь за те, що зараз ударив пантограф, я випадково. Обов'язково не забувайте вподобайки, підписка на канал, коментарі. Також не забувайте донатити мені на Donatello, щоб я нарешті купив собі нормальний ПК і стрімив, і зміг записувати відоси нормальні для вас. І також не забувайте, донатити ЗСУ, це також необхідно зараз. Тому що зараз допомога ЗСУ теж необхідна. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Всім па-пам, мої черепашки.